В даному відео хотіли вам показати, як в програмі можна робити закріплення бугаїв-плідників для осіменіння. Ми заходимо у меню бики, і у нас тут є така функція, таке меню, яке називається планування селекції. Коли нам потрібно о, закріпити за певною коровою е, чи теличкою е, певних биків, якщо в нас є їх багато, ми отримали, наприклад, від генетичної компанії якісь рекомендації щодо закріплення, і ми не хочемо щоразу відкривати весь список наших биків, яких може бути дуже багато, а ми впевнені, що ми будемо робити осіменіння конкретно там одним, двома або трьома биками. Да? В такому випадку ми якраз можемо використати планування селекції. Заходимо в планування селекції. Тут ми бачимо е, пустий вигляд по закріпленню, тому що воно ще не було зроблено. Ми нажимаємо новий, нове закріплення. Тут можна нам відфільтрувати тварин по е, днях лактації, по віку, або вибрати всіх. Також по статусу можемо е, поставити фільтрацію, використовувати всіх биків. Далі, далі. І ми бачимо, власне, список всіх тварин, яких ми вибрали, яких програма нам запропонувала згідно нашим фільтрам. І ми можемо закріпити до трьох бичків на осіменіння. Ну, візьмемо, наприклад, якусь а, осімінену можемо знайти. Наприклад, буде у нас чотириста шоста, як приклад. Ось ми закріплюємо першого бика, вибираємо списку всіх наших биків під осіменіння, які коли-небудь були у нас в програмі введені. Вибираємо першого, вибираємо другого і третього. Якщо в нас буде спорідненість, програма скаже, що можливий інбридинг, звичайно, що. І так по кожній тварині ми робимо заповнення. Також е, такі рекомендації е, певні генетичні компанії, які проводять підбір, е, надають у Excel форматі, е, які ми можемо імпортувати. Далі ми також про це поговоримо. Зараз ми розглядаємо саме ручне введення. Ось ми заповнили, нажали завершити. Десь тут є наша чотириста шоста, ось вона, є закріплені бички. Далі ми можемо зайти в її картку.
І коли ми будемо тепер ставити їй осіменіння, також через щоденні події ця функція також працює, звичайно. В лінії биків в першу чергу нам показує ось перших три бика, яких ми закріпили в попередньому меню. Ми можемо, звичайно, увімкнути всіх, але тоді це нівелює, власне, цю функцію, тому ось покликання цієї функції ми вибираємо бика і, відповідно, проводимо осіменіння. Тепер щодо імпорту таких рекомендацій від генетичних компаній, є можливість практично від будь-якої компанії імпортувати, тому що вони надають, в принципі, Excel таблицю. Єдине, що там порядок якийсь в кожної компанії свій може бути. Тому нам треба взяти таку таблицю, і в інтерфейсах у нас є такий імпорт рекомендацій по селекції. Також ви можете звернутися до нас, ми можемо допомогти це зробити, або спробувати зробити це самим. У нас тут є вже заготовки. Якщо генетична компанія є в списку і вона робить підбір биків вам по в своїх спеціалізованих програмах, які видають звіт, який уже нашою програмою розпізнається, в принципі, без додаткових маніпуляцій. Або якщо такий підбір був зроблений в довільній формі, або він перероблявся, ви додавали якісь ще там свої дані, то ми просто можемо взяти як інший, і будь-який Excel, навіть власноруч створений, ми можемо прописати як закріплення биків. Далі, тут нам потрібно його додати, власне. Ось, наприклад, у нас є ось пустий Excel. Нам потрібно вказати основні колонки. Це номер тварини, по якій робиться рекомендація. В принципі, це може бути як короткий, так і номер бірки. Немає проблем. Якщо короткий, можливо, десь повторюється, тоді краще номер бірки, але повинно бути щось одне. Тобто, якщо ви пишете, наприклад, номера, бачите повтор і по одній корові ви пишете номер бірки і далі пишете номера, ні, воно так не спрацює. Потрібно або писати всім тоді номера бірок, або писати всім номера короткі. І далі, власне, перший підбір, да, буде там, другий, третій. До трьох биків може бути.
Може бути ще, наприклад, якщо ми в першому підборі пишемо реєстраційний номер бика, повний міжнародний, згідно каталога, то так само, якщо по одному бику в нас там, наприклад, кличка, а по другому номер, так воно також не спрацює. Потрібно, щоб було або щось одне, або і те, і те. Тому імпорт так працює. Якщо ми пишемо тут каталожні номера, то вони повинні бути тоді для всіх. Ну, наприклад, там канадський номер, да, якийсь пішов. А є ще НААП-коди, це номера, в основному, які походять від голландських каталогів, від голландської селекції, також є датські. Такі можуть бути і НААП-коди, відповідно, вони трошки коротші, здається. Може бути, наприклад, по одному бику, ось ми написали реєстраційний номер, і по ньому ж ми можемо написати ще, наприклад, і НААП-код, і можемо написати і кличку так само по каталогу. Тобто в нас по першому бику у нас буде три колонки, вам можуть дати, дати компанія, два номер реєстраційний, номер каталогу і кличка. І другий бик пішов, і третій бик пішов. В принципі, це не є обов'язковим. Чому? Тому що як воно працює? Для того далі, коли ми отримаємо таку таблицю або заповнимо, будемо її імпортувати. Нам недостатньо її просто імпортувати, потрібно ще, щоб оці бики, які, власне, компанія вам пропише тут, вони були вже у вас в програмі внесені. Тобто, якщо ось у нас є такий канадський бик, є його реєстраційний номер, якщо в нас в програмі його немає, да, ми його ніколи не використовували, ми можемо зайти в бики, або в список биків, або звіти по бику тут погортати. Якщо в нас немає такого бика, нам програма не дасть. Вона пропустить просто цю тварину, скаже, що такі бики невідомі. Онлайн-каталогів тут немає, на жаль, тому ще для коректного імпорту такі бики, які прописані в нас в файлі для імпорту, вони мають бути внесені в UNIFORM, їхні картки. І номера мають збігатися на сто відсотків. Якщо ось у нас в таблиці ось такий номер, да, немає тут пробіла, немає нуля, наприклад, то і в UNIFORM в нас має так само номер бірки відповідати на сто відсотків оцьому номеру. Тоді програма його розпізнає, знайде, що є його картка, і прикріпить його вірно. Якщо, наприклад, у нас у файлі є ось такий номер, А в UNIFORM в нас він, здавалось би, там, наприклад, теж десь ми такий знайдемо. Давайте змінимось номер бірки. Але, наприклад, у нас в UNIFORM ось тут стоїть пробіл, або пробіл і нуль, там ще, або три нулі. Да. В принципі, воно, ну, ми розуміємо, да, що для себе, що це один і той самий бик, але програма їх розділить як два окре-, дві окремі тварини. Тому має все збігатися на сто відсотків. З всіма ось з кодами Ш О, всі ось ці дані, вони мають збігатися. І тоді в нас, власне, по закінченню оцього імпорта, ось ми зайшли в імпорт. Зараз давайте імпорт. Взяли інший, далі підготували Excel-таблицю, звірили номера, у нас всі збігаються, бики всі занесені є в програмі. Ми додаємо цю таблицю, обираємо її, додаємо сюди в це віконце. Далі, і тут нам програма запропонує, вона покаже, що вона прочитала певні рядки. Ми вибираємо також, з якої стрічки починати зчитування. Якщо у нас перша стрічка, у нас тут шапка номера, то ми відповідно починаємо з другої. Далі, і тут нам потрібно буде вказати, зробити співставлення кожного, кожної колонки. Ось, наприклад, буде колонка А або колонка номер один. Нам потрібно буде повідомити програму, тут буде вибір у нас такий, що е, колонка номер один – це у нас номер тварини робочий або номер бірки, по якій, власне, робиться підбір. Там, колонка номер Б – це в нас реєстраційний номер першого бичка. Тут буде у нас такий вибір, і можна буде це вибрати, тобто співставити, що є що. І по завершенню програма скаже вам, що вона видасть таку таблицю, і в ній буде написані, власне, номера корів, по яким робиться підбір, і е, підібрані бики. Тобто вони не будуть одразу ще після цього етапу збережені ці рекомендації. Ми подивимось тут. Тут десь, можливо, якщо будуть якісь помилки, десь те, що ми говорили, відрізняється номер чи не знайдений бик. По, по певній корові буде написано, що є помилка, там треба звернути увагу. Можна буде тут вручну відкоригувати або повернутися назад, відкоригувати знову Excel файл чи додати биків і зробити імпорт уже без помилок. Потім, коли ми тут побачимо, що всі наші стрічки Щитані вірно, ми нажимаємо "Зберегти рекомендації", і рекомендації зберігаються, і ми побачимо їх в, в плануванні селекції. Ось тут у нас буде зроблений підбір. Ем, Активним може бути тільки один підбір. Мається на увазі, що ось, наприклад, ми зараз зробили би підбір, у нас тут все було заповнено. Далі буде працювати тільки він. Якщо нам потрібно буде змінити, наприклад, по якійсь одній корові, ми не зможемо цього зробити, змінити там, наприклад, структуру биків. Нам потрібно буде видалити всю цю рекомендацію, весь закріп, зробити зміни в Excel таблиці і потім занести її заново. Ось таким чином, власне, працює функція по підбору биків.